Друзі, всім бажаю здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Чудовий ранок, 5:00. Олексій вже чекає. <laughs> Я ще трохи хуліганю. Каже, що буде клювати харіус, форель, ну, будемо бачити. А ми що, зранку встали, послухайте, як гарно співає горлиця, щось кричить. <laughs> Пташки, ну, як то кажуть, поїли, збираємося, настрій бойовий, так що всім приємного перегляду, зустрінемось вже на річці. Боже, дай Боже, що там? Файного краба такого, ой-йо. Що буде нині риба?
Має.
Має бути, так? О, то все їсти мені, так?
Так.
<laughs> Оп. Оп. Так, друзі, ось ми на місці. Трошечки не вгадали ми. Місця класні, прикольні, дуже навіть цікаві. Треба якось буде сюди вернутися, коли буде чиста вода. Ну, як ви зрозуміли, були дощі в горах і ось така вода. Тому зараз ми з Олексієм приймаємо якесь рішення. Ну, рибалка сьогодні має бути, але не така точно, так що що ще придумаємо, а що придумаємо, то, друзі, ви побачите. <laughs> Їдемо в пошуках риби, як то кажуть. Так, друзі, щось поспілкувалися ми з Олексієм, взяли по хот-догу на заправочці та й <laughs> вирішили їхати на Дністер. Прокатались в одну сторону 30 кілометрів і їдемо на Дністер ловити жереха, там окуня. <laughs> Коротше, якось так. Всім тоді смачного, це у нас такий, як то кажуть, сніданок. Ми заправились і їдемо на Дністер. Тому дивіться далі, буде цікаво. <laughs> Так, ось запакувалися, приїхали ми з Олексієм в Єзуполь на голавля. Тільки воблера та блешні, ну, ми по максимуму заточені зараз десь під голавлика. Багато ще також форелевих, всяких оснасток, коливалки, тонучі воблера. Ну, наразі біжимо ловити головня, тому, друзі, не перемикайтесь, дивіться далі. Попробуємо по перекатах походити на волкера, на кренки, ну, надіюсь, щось вийде. Ось перше місце, і у водичку летить каміончик. Зараз спробуємо. Привіт. В прямому ефірі я зараз беру і дістаю Daiwa Silver Creek.
Чікс. Дайва Silver Creek. Ти поняв?
Я тебе вітаю.
О, такого, чекай, чекай, бо пливе цей. Пливе. А я дивлюсь, поняв? Щось блистить мені. Ну, чи то оригінал? Silver Creek, оригінал, весь шістерочка, тако на базу просто. Трофейчик, трофейчик, трофейчик. Ну, трійники, звісно, просто тут жахали. 6-грамова, блискуча, у мене якраз такої нема. <laughs> Це круто. Це, друзі, круто, так. <laughs> Кладемо її в наш і хотбоксик, вдома розберемося з нею. <laughs> Ну, перша рибка є, <laughs> Daiwa Silver Creek. Ну, прикольно, прикольно. Так на перекатику валялась. Десь винесло її, напевно. Поклав я волкер до Вадіка. І пробуємо. Вже було декілька виходів невеличких таких. Ну, ще плюс рибка є тут. До речі, піднімається вона, чуєш?
Вода підіймає.
Так.
Та мусить підіймати.
Ще, може, Бистриця не дотекла, але типу піднімається. Ось, друзі, гляньте, скільки летить цих тварюк, які просто знешкоджують рибу повністю. Дивіться, яка грає. Олексій вже відпрацював ПВО по ним. <laughs> Кастає чоловік. Кажу, чоловік особин 40 десь. Ну і тому рибка закінчується. А нагадаю, до речі, це створіння, яке так їсть рибу, в червоній книзі знаходиться. Чому, правда? Ніхто не знає. І нічого з ним не роблять. Ну, поки з ним нічого не роблять, він собі активно їсть рибку. І дуже-дуже сильно. Ось і нарешті, нарешті перший голавлик. Ховається він сьогодні від нас. Пройшли стільки гарних місцяків і нуль. А ось на перекатику перший і попався. Ось такий. Якийсь хвіст короткий має, якийсь цікавий такий. Спрацював каміончик. Ну, перша рибка. Так, обкидали ми той перекат. Ну, цікаво. Рибки нема, спіймають тільки одного голавля. І ще мав один удар. Річка прибуває, тече. Дуже багато сміття по течії вниз. Також водоростів. Не знаю, як то кажуть, це був і так наш план Б. Лишається тільки план С, <laughs> Дністер. В принципі, недалеко, так що їдемо на Дністер на перекат, спробуємо там щось ще спіймати.
Так, приїхали ми на Дністер. Не знаю, сьогодні з нами щось трошки нам не фартить. Бистриця піднімається, Дністер каламутний. А чекав я то Вадіка, тільки що був вихід на нього, була атака, але мимо. Оп, знову атака. Ну, хоча б рибку видно. Бо на Бистриці ми пройшли. Це тільки один-два виходи і одного голавлика я спіймав. А тут хоч за пару, за декілька, другий закид і вже два виходи. Ой-ой-ой, мимо. Мимо. Оп, на падінні. Зразу ж на падінні. Ось і перша рибка на Дністрі. Голавлик. Оп. Ну, друга рибка за сьогодні. Дуже і дуже слабенько. Ну, Дністер брудний. Оп, майже. Давай, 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 давай. Ух, там було виходів. <laughs> Чмакали, чмакали. Але не попали. Гарний був. Оп. Давай, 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 давай. Є. Доїв, доїв. Доїв маленький. Що це в нас? Голавлик. Ну, <laughs> вже непогано, як то кажуть. Десь ми та й рибку і знайшли. Це поки що на вокер, попробуємо потім на трошки. Оп.
Ну, Дністер хоч і брудний, але скажу вам так, <laughs> він цікавіший трошки, ніж Бистриця, принаймні сьогодні. Хоч є якась активність на Дністрі, а на Бистриці то взагалі було дуже і дуже сумно. Спробую на воблер. Так, тіні фрайчик від Джакала. 38 в натуральчику, такому красивому, ось такий. Зараз ми спробуємо. Це, до речі, мав би голавлик його їсти. Мав би їсти дуже гарно його. Є. З'їв, з'їв маленький. <laughs> З-під бережка вийшов. Ух, як він його заїв. Капець. Оп. <laughs> Так, ну ось, пройшовся я трішки так попід берег вверх. Спіймав я декілька голавликів. Піймав я скільки? Дві штучки чи три? Дві штучки, ні, три штучки я піймав, якщо не помиляюсь. Перший, другий, так, три штучки я спіймав. Також було декілька виходів. Ну і нібито все. Спущусь зараз туди вниз, до Олексія. Гляну, що там. Може там ще щось спіймаю. Водичка тепленька, Дністер великий. Ще трошки треба чекати. Для Дністра ще трошки треба чекати. Так що, друзі, йдемо на перекат, а там, я надіюсь, щось ще буде. Так, черговий голавлик з перекатику.
Таким ударом, але боком так боднув, впирається просто. Голавлик чи жерешок? Голавлик. Ой-ой-ой, як він сі зачепив. Так, тихенько. Голавлик то якраз ця рибка, яка дуже любить. О, такого вона любить. Добре, що не зачепився. Оп. О, <laughs> ну такий невеличкий. На товадіка. Ось тут в березі. Цікаво, чи Олексій щось спіймав. Спробуємо в такому перекатику. Зараз позаганяти якісь кремки. Або щось таке схоже. Ось спробую зараз. Спробую зараз шірасика. У самі маленького такого якраз, я думаю, щось може й вийти. Ось так, стати ближче сюди трошечки. Так, знову поверхностний воблер. Знову невеличкий голавлик. Ну, цей товадік гарно працює. Невеличкі голавлики ловляться. Та піймав 4 штучки. Навіть 5.
Чого?
Голавликів. Це ви що?
Два удара обіжав.
Ну що, на вертушку чи на воблер?
Ну,
Раз. Файно. Чи жерешка, у мене теж такий був файний вихід. Оп. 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 Ой-ой.
І нарешті він добрав його. Але він довго плив і то мацав, мацав, мацав. Черговий малюк. Ну, хоч десь ми рибку знайшли. Покльовки не було такої ж. І що то, що то? Голавлик?
Ну що?
Голавлик. Десь я захавав вовчик. Оп. Чик.
Ще й на камеру.
Ну, дивись, як гарно попало. А, і в тебе теж, так? Да?
Угу.
Круто.
Ти зазняв?
Я теж зазняв.
Ну,
І я зазняв, і ти зазняв. То по-багатому? Дивись, як гарно з'їв. Хоче воблера. Ну, пробуй того жерешка піймати, щось і кидав того. Це. Оп.
ой, ти бозі, бозі.
<laughs> Та, зласний, зласний.
<laughs> Трах тібідох робив, бач?
Ну, такий один малюк. Дивись на хлюпок, ай, зійшов. Оп, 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 оп. На падінні. Жереще. Похоже, щось. Ні, голавлик. Фест. Ще один, та? То на другий воблер. Так, друзі, ось наша риболовля підійшла до завершення. Південь, як то кажуть. 12 година, жарить сонце просто нещадно. Ми покидали на перекаті, спіймали з Олексієм пару головлів, Олексій жереха увалив одного невеличкого.
Та й такі о. В трьох місцях сьогодні побували. <laughs> Планували їхати на форель. Щось не склалось, грязна вода, приїхали на голавля в Єзупіль, піймали одного і поїхали на Дністер. Тут також декілька штучок ми спіймали. Ну, ніби якось так.
Черв'я рибу додому.
Так, буде того доброго. Жарить сьогодні просто. Вітру нема. Хоча там в горах був вітер такий, що просто капець. Зносило. А тут жарить. Ну, якось так. <laughs> Всім дякую за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.
Будьмо.
І зустрінемось на рибалці. Також, друзі, дякую нашим захисникам, які зараз боронять нашу батьківщину, Україну. Слава Україні!